Що живе, нетвино володіє, молитвами причистої своєї матері, святих, славних і всихних апостолів, Преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу усопшуї, раби твоїї, Невинну вбієнної Ірини, що переставилася від нас, В оселях праведних оселить налоня Авраму, в упокоїть до праведних причислить, а нас помилує спасай як благий. І чоловіко любе. Амінь. Дорога родино, друзі, знайомі, львівська громада, дорога Україна, всі присутні. Коли споруджується храм, найперше закладається і освячується камінь, що зветься наріжним. А опісля на тому камені закладається престил, на якому звершуватиметься Євхаристія, тобто служба Божа. І ось коли той пристіль освячує єпископ, весь чин розпочинається закладання у нього мощей якогось святого. У перших століттях християнства майже усі храми споруджувалися на могилах мучеників за віру, себто тих, які проявили найвищу форму любові до Бога. Колись один з наших священників, який захотів збудувати храм в одному селі, поїхав до Риму, щоб попросити у конгрегації у справах святих му якогось мученика. Коли кардинал, який його приймав, почув, що він з України, сказав до нього, Отче: Ваша земля, просякнута кров'ю мучеників за віру, візьміть української землі, закладіть у престіл». І можете бути певні, що та земля є святою як мощ. Це був кардинал, що особисто знав патріарха Йосифа Сліпого, який 18 років ніс хрест Христової Церкви і України у радянських концтаборах. Саме від нього згаданий кардинал чув слова, що Україна за вільність Христові поклала горе трупів і пролила море крові. Сьогодні ми відпроваджуємо у вічність здорову пані Ірину Фаріон, українку, матір, батьку, вірну Христової Церкви, високого рівня професор, викладача, політика, громадського діяча. Але це була особистість, як вчора слушно підкреслив часі Парастасу владика Венедикта Олексійчука. Особою людина народжується. Але особистістю вона стає. І для того, щоб стати особистістю, треба великого труду над собою. Треба бути подібним до корабля, який чітко бачить свою пристані світло маяка, що йому світить. Корабля, який мчить до цілі, незважаючи на шторми життя. У переддень свята великого Пророка Іллі, який згідно слів Ісуса Христа. Прийде перед його славним пришестям, щоб розбудити людство зі сплячки невіри, Ірина Фаріон загинула. Вона загинула за любов до України. Як же ж сьогодні саме до неї можна віднести слова відомої пісні, присвяченої свого часу пам'яті Назарія Яремчука? Я любив вас усіх та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Однак, як підкреслювала неодноразово сама Ірина, світ це три слова. народитися, полюбити і померти. І далі продовжую, цитуючи, страшно. Тепер уявіть собі, якесь інше слово, яке можна помістити, між народитися і померти. Воно не вкладається туди. Ніякі інше слово. Ми знаходимося як народ наприкінці кількасотлітньої боротьби з ворогом, який постійно нищить наш народ. Історія нам є свідком, що підставою розстрілу наших відомих політичних і церковних діячів було те, що вони були українці. Наш ворог є настільки страшним, що його боїться цілий світ. І тільки Україна. Стала на боротьбу з російським. І ми неодмінно переможемо, але під однією умовою, коли навчимося любити, любити Бога і любити Україну. Саме на цьому будується перемога української ідеї. І свого часу дуже чітко зрозуміла Ірина Фаріон: Любов до Бога. Як основу національної ідеї вона винесла з сім'ї, у якій регулярно служилися служби Божі, коли українська греко-католицька церква була загнана радянським режимом у підпілля. А опісля вона поглиблювала її, ту любов до Бога, через твори провідника ідеї українського націоналізму, сина греко-католицького священника Андрія Бандери Степана. Коли у 2014 році розпочалася війна з Московією, пані Ірина Паріон писала, що це є бій за душу українського народу, яку живить віра, цитую її слова, Найпевніші ліки для виснаженої душі це віра. Саме вона найбільше скріплює сили душі через правдиву і глибоку віру в Бога, Спасителя, кожна людина і цілий народ. Мають змогу безупинно черпати з вічно живого джерела стільки сили, стільки їхня душа спроможна сприйняти. З любові до Бога народжується любов до України, бо це є заповідь. Адже у четвертій заповіді любитимеш батька своєї матір, криється заповідь любові до землі, яку дав тобі Господь. Виконуючи цю заповідь, пані Ірина зосередилася цілковито на боротьбі за нашу рідну мову. Колись праведний митрополит Андрей запитував себе і своїх сучасних, що ж робить, що ж робить якесь велике число людей одним народом? І відразу відповідав: передовсім мова, всі, що по-українськи говорять або вважають українську мову за вільну, будуть, будуть складати український народ. Ці слова дуже добре розуміла наша героїня, засвоїла до глибини душі. Вона з любові до України і українського народу фанатично захищала рідну мову. І то для того, щоб її почули навіть найбільш глухі. Бо мова це не просто засіб спілкування, але як вона говорила код нас. Протягом останніх років ми вже звикли до похоронів. Їх є дуже багато. Але за кожним похороном криється ціла історія унікальної боротьби за Україну. Ми також навчилися дуже гарно хоронити покійних героїв. Але на превеликий жаль, ми ще маємо багато зробити для того, щоб підхопити їхній чин і понести далі наступним поколінням. Свого часу Іван Франко в одному з своїх віршів про цих містрах Купер'яна. Звертає нам увагу саме на цей великий недолік нашого народу, яким є неуміння поцінувати героя за життя, підхопити його ідею і понести далі, описуючи Купер'яна як героя, що здолав ворогів і врятував місто від загибелі, він звертає увагу на майдан, на якому зібралися мешканці міста, і думали, як би того, того героя вшанувати їхнє рішення. Іван Франко передав словами, які тільки треба зацитувати. Зараз тут його вбимо, на паль посадімо, по смерті ж його оплачмо і святим зробімо. І насиплемо над тілом могилу високу, будемо поминки справляти два рази до року. Цими днями у соціальних мережах діжить. Схваленими відгуками блаженної пам'яті загиблої Ринофаріон. Але слід сьогодні багатьом із нас вдарити себе в груди і усвідомити, що в багатьох моментах боротьби за рідну мову вона залишалася самотньою. Мабуть, такою деволі є герої України, яких починають розуміти щойно після смерті. Але не сумною нотою, але за охотою хочу завершити моє слово над могилою Ірини Фаріон. І ця заохота молоді. Дорога українська молодь. На твої плечі лягло нелегке завдання довершити діло побудови України, омріяної цілими поколіннями України, за яку проливали і проливають кров. Нехай у цій боротьбі не похитнеться твоя віра і твій дух. Знай, що Бог є з тими, хто любить. А любов вимагає нелегкої боротьби і великої жертви, а вона того вартує. Минулого року, в серпні місяці, одна журналісток запитала Ірину Фаріон про те, що її надихає і дає енергію в час війни. Ось що вона відповіла: перше це служіння. Друге відповідальність. Третє крихкість і тимчасові життя. Служба у Збройних силах. Мене ця слово сполука дуже надихає, бо вони служать Батьківщині, рідній землі. Служба Божа, кому служимо? Бог. Тому завдяки тому, завдяки світтві життям. Я християнка. А що таке християнство? Це віддавати. Ми всі зараз жертвуємо армії. Ось ця форма служіння найбільше надихає у дні найбільший смислі. Крихкі життя. Ми так мало перебуваємо на цій землі, якихось 70-80 років. Я не розумію, як можна це марнувати, як можна не використати той час, щоб віддати все, що маєш. Я маю знання, я ділюся з ними. Якщо маю гроші, також їх віддаю на армію, на свій проект чи на ще щось, це і дає найбільшу силу. А ще найбільша сила в тому, що кожна людина має усвідомити своє покликання. Моє покликання нести людям правду про нас самих, про українців, щоб вони стали сильні через видатні українські постаті. Нехай ці слова надихають нас сьогодні, а їй, нехай Господь прийме у свої обійми і сотворить вічну пам'ятю. Блаженімо спені. Вічний упокій подай Господи, присно поминай мій рабі Твої, невинно бієнні і рині і сотвори її вічною пам'ять.